Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати відразу чотири салати. Як? А отак. Основа одна, а салати різні. Буває у вас таке, що хочеться приготувати трошки салату, а виходить ціла ванна олів'є. Для основи наших салатів я сьогодні взяла відварну моркву, картоплю, буряк, квасолю і замаринувала цибулю. Нарізаю відразу всі овочі кубиками. Допомагає мені в цьому отака чудо-сіточка. Дякуючи цій сіточці, овочі нарізаються отакими рівними кубиками, і це набагато швидше, якби все нарізати ножем. Спочатку буряк нарізаю ножем, отакими пластинками, а потім видавлюю все через сіточку. Нарізані овочі не змішую, а викладаю всі окремо. Також подрібнюю квашену капусту. Нарізаю поперек, щоб не попадалася такими великими кусками в салаті. Отака набагато акуратніше. Всі овочі підготувала і перший буду робити вінігрет. Не всі люблять вінегрет, тому буду робити його трошки, тільки для тих, хто любить, і на один раз. Вінегрет роблю з квасолею і з кислою капустою. Можна також додати ще квашені огірки, а можна й без огірків. Для вінегрету я взяла картоплю, моркву, буряк, капусту, квасолю, мариновану цибулю. Тепер буду додавати олію, підсолю, перемішаю, і салат буде готовий. Звичайно, найкраще до вінегрету додавати пахучу, нерафіновану олію, а ще краще, якщо то буде домашня олія. Дякуючи такому приготуванню салатів, у вас буде кожен день новий салат, а мороки небагато. А можна навіть три рази в день їсти різні салати. Для другого салату я буду використовувати картоплю, моркву і квасолю. Також до цього салату я додаю невеличкий пучечок дрібно покришеної петрушки. А ще дрібно покришу два зубчики часнику. Салат підсолюємо і додаємо олію. Краще, якщо це не рафінована пахуча, але в мене, на жаль, такої не було. Тому додала ту, яка була. Все ретельно перемішуємо. І отакий красивий, яскравий, смачний салат готовий. Для наступного салату я дрібно шинкую свіжу капусту, підсолюю, переминаю і додаю до картоплі, квасолі, буряка, моркви.
Використовую все те, що і на вінегрет. Тільки замість олії додаю майонез і замість кислої капусти свіжа капуста. Якщо треба, підсолюю. І це вже зовсім інший салат. Це не той вінегрет з олією, а з майонезом. І на вид, і на смак він відрізняється від звичайного вінегрету. І це смачно. І нарешті четвертий салат. Для нього я взяла нашу основу. Це картопля, трошки моркви, квасоля, квашена капуста, маринована цибуля, зелена цибуля, а також пару ложок піджарених грибів. Підсолюю, додаю олію, все ретельно перемішую, і от такий ще один салат готовий. Мені буде цікаво, якщо ви напишете іще якийсь варіант салату на цій основі. Дивіться мої відео, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!